Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, вітаю всіх на нашій програмі. Сьогодні ми хочемо разом з вами поринути у знайомство із ще однією країною. Але спочатку дізнаємося, як же там наші друзі, вартові Дружболандії.
Таємниця Дружболандії.
Яша, ну де ж твій друг? Ми не дочекалися і самі пішли. Ти будеш нас знайомити? Маша, Мишко, Тишка і Олег Гребешков наперебій задавали ще запитання, стоячи в нього в передпокої. Справа в тому, що Яша вже кілька місяців переписується зі своїм новим другом із Шотландії. Його звуть Грег. Він, як і Яша, захоплюється їздою на велосипеді. Звичайно, Яша розповів Грегу про своїх друзів, подорожі та вартових Дружболандії. Хлопчику так усе сподобалося, що він захотів приїхати в гості, побувати в штабі та познайомитися з друзями, Мишкою та Бобошкою. Старшим братам Грега треба було терміново приїхати до міста, де мешкає Яша, і вони взяли його з собою. Друзі чекали на обох хлопчиків у штабі, але, не дочекавшись, прийшли до Яші додому. Проходьте, друзі, зараз я все розповім. Яша виглядав розгубленим та засмученим. Коли всі розсілися, хлопчик почав свою розповідь. Ми домовлялися, що брати Грега привезуть його до мене додому. Щоправда, спочатку вони мали кудись з'їздити всі разом. Але я не витерпів і прийшов на вокзал. Подумав, що це буде чудовий сюрприз для Грега. Добре, що я сховався за колоною. Уявляєте, виходять із вагона два здоровенні дядьки в спідницях, а за ними Грег і теж у спідниці. Як це у спідниці? Здивувалася Маша. Та так, у спідниці, гольфах і береті, в руках валізи, за плечами якісь мішки з люльками. Ви щоб бачили, як на них люди озиралися. І ти не вийшов? Побоявся, що і на тебе будуть так дивитися, здогадався Мишко. Яша кивнув головою. Виходить, що я побоявся глузувань і посоромився друга, якого сам же й запросив. Мені так соромно. Ось Ісус ніколи б так не боявся і навпаки спілкувався з тими людьми, від яких всі відверталися. Тут задзвенів дзвінок. Яша відчинив двері, і до квартири увійшли двоє височезних чоловіків та хлопчик. Вони були одягнені так, як Яша описав, і чомусь сміялися. Вони всі познайомилися, пройшли до кімнати, і Грег сказав: «Наша сім'я походить із стародавнього шотландського клану Маклінів. Як виявилося, один із наших далеких родичів живе у вашому місті. Він вирішив організувати маленький музей Шотландії. Сьогодні було його відкриття, і мої брати грали на волинках. Ну і, звісно, ми одягли наші національні костюми.
Так тут в дворі один хлопчик сказав: «Мамо, дивись, оці дядьки смішні в спідницях ідуть». Грег знову засміявся. Та так заразливо, що неможливо було не розсміятися у відповідь. Тільки Яша почервонів, але зовсім трішки. Він вже вирішив, що більше не боятиметься глузувань ні над собою, ні над своїми друзями. Грег із братами розповіли стільки цікавого про Шотландію та її мешканців. Яша з хлопцями зрозуміли, що їх пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Шотландія. Національна квітка Шотландії – колючий чортополох або просто реп'ях. Жителі країни вважають, що ця рослина символізує собою стійкість, чіпкість і незалежність справжнього шотландця. Місто Едінбург, столиця Шотландії, стоїть на 7 пагорбах. На одному з них височить знаменитий Единбурзький замок, старовинна королівська фортеця. Його називають серцем Шотландії. 200 років тому Вальтер Скотт, автор відомих на весь світ історичних романів, вирішив відшукати сховану в замку корону шотландських королів. Він знайшов її за допомогою своїх друзів, і тепер всі відвідувачі замку можуть її побачити. 2 роки тому вулицями Единбурга пройшов перший у світі парад рудих. Чому саме тут? Адже в Шотландії проживає майже половина рудоволосих людей всього світу. Глибоко в горах розкинулося величезне озеро Лохнес. Понад 1500 років тому народилася легенда, що у його темних, холодних глибинах живе невідома істота. Вважають, що це величезний плезіозавр. Але чи це так? Тисячі людей їдуть сюди з таємною надією побачити та сфотографувати тварину. Дехто вважає, що їм це вдалося. І все ж істота озера Лохнес поки що залишається загадкою. У Шотландії все населення країни поділяється на клани. Клан – це група сімей, родичів, які мають одного предка і мають одне прізвище. Наприклад, Макферсон – діти Ферсона, оскільки Мак означає син. Тепер ти точно знаєш, як звали предка Макгрегора. Без кілта шотландець не шотландець. Так вважають і в самій країні, і в усьому світі. Проте не всі знають, що раніше кілт носили виключно чоловіки-гірці, або, як їх називали, хайлендери. І це зовсім не спідниця, а широкий плед завдовжки 7 метрів. Його складали особливим чином і обгортали навколо тіла, скріплюючи шкіряним ременем. Вільні частини використовували як плащ, покриваючи ними спину та голову. Такий одяг не заважає рухатися і добре зігріває. Тканина, з якої шиють кілт, називається тартан. У кожного клану свій тартан.
зі своїм кольором, смугами та клітинами. Одягати чужі кольори неприпустимо, і лише король може носити кілт із шестикольорового тартана. З кілтом обов'язково носять спорани, гаманці на поясі, хоси, гольфи, пряжки і берет. Відома у всьому світі і волинка, улюблений музичний інструмент шотландців. До речі, кожен клан мав не лише свій тартан, а й свою мелодію.
Знайомство з тваринним світом.
Вони справжні шотландці, шотландський поні. Ці малюки дуже сильні, можуть перетягувати вантаж у 2 рази важчий за власну вагу. Не кожен великий кінь зробить таке. Ці маленькі конячки родом із Шотландських островів у Шотландії. Висоту коней вимірюють хендами, тобто долонями. Це трохи більше 10 сантиметрів. Так ось, висота шотландського поні не більше 10 хендів. Поні завжди допомагали людям. Возили торф, орали землю і навіть працювали в шахтах, перевозячи вагонетки з вугіллям. Вони дуже невибагливі, можуть харчуватися навіть водоростями та пити солону морську воду. Вони здаються милими та беззахисними, але це зовсім не так. Часто люди бачили, як величезний гордий кінь тікав від малесенького поні. Так, постояти за себе ці маленькі конячки вміють. І при цьому вони дружні, добрі та лагідні. Дуже люблять дітей, а діти їх просто обожнюють і з насолодою на них катаються. Головне не дозволяти дітям перегодовувати своїх маленьких конячок, бо вони швидко гладшають. Коллі – це шотландські вівчарки. Це собаки-пастухи. Вони дуже терплячі, витривалі та віддані. Головне завдання коллі – пасти овець так, щоб вони не відбилися від стада. Це вміння так закріпилося в породі, що навіть у місті, гуляючи з господарями, коллі не дають їм розбридатися. Вона гавкає і зганяє всіх у купу. Собаки цієї породи не лише гарні, а й дуже розумні. Тому їх часто знімають у кіно. Вони служать у поліції чи стають поводирями для сліпих людей. І все ж таки головними для коллі завжди залишаються господар і його родина. Якщо в сім'ї є спортсмени, коллі із задоволенням бігатимуть і змагатимуться з ними. Для дітей вони стають чудовою нянькою та захисниками. А в селі, якщо не знайдуть овець, із задоволенням охоронятимуть курей та курчат. Ну просто диво собака.
Хейрі-ку – це шотландська корова. Та не просто корова, а корова високогірна. Живуть вони в Шотландії з давніх давен, і сувора гірська природа – їхній рідний будинок. Довгий густий чубчик взимку захищає корів від вітру та снігопадів, а влітку – від комах. А вже шуба всім шубам шуба. Верхній довгий ворс змащений жиром, тому корова не промокає ні в дощ, ні в сніг. Влітку хейріку скидає верхню шубу і залишається тільки нижнє тепле підшерстя. Взимку ж верхня довга шерсть знову відростає. Дуже зручно. Ці корови дуже доброзичливі, але в разі небезпеки, захищаючи теля, можуть впоратися навіть із ведмедем. Ці симпатичні кудлаті корівки – національний символ Шотландії.
Hello, kids! It's English learning time! Сподіваюсь, у вас все добре, гарний настрій, і ми можемо повчити англійську разом. Давайте сьогодні ми спробуємо описати людину або тварину. Для цього нам потрібні такі слова. Молодий – young, young. Старий – old, old. Товстий – fat, fat. Худий – thin, thin. Гарний – beautiful, beautiful. Негарний – ugly, ugly. Високий – tall, tall. Низький – short, short. Чистий – clean, clean. Забруднений – dirty, dirty. Чудово! Тепер давайте складемо декілька речень для того, щоб запам'ятати краще ці слова. Моя вчителька молода і красива. My teacher is young and beautiful. Мій батько дуже високий. My father is very tall. Цей хлопчик дуже худий і низький. This boy is very thin and short. Молодці! Тепер ми знаємо трішки більше англійською. Вірю, що ви це запам'ятаєте. Goodbye!
Смаколики від Машки.
Сніданок з любов'ю. Шотландці зазвичай на сніданок їдять вівсяну кашу, коржики та мед. У вівсяну кашу, коржі та мед додаємо яйця та круасан. Корисно та смачно. Спробуй сам. Пропонуємо тобі разом зі мною зробити сердечка, якими можна прикрасити багато страв.
Для цього тобі знадобиться олівець, круглий або краще тригранний, щільний картон, варене яйце та дві канцелярські резиночки. Спочатку відвари куряче яйце на повільному вогні з додаванням столової ложки солі. Потім опусти яйце на 1-2 хвилини в холодну воду і як тільки воно стане не надто гарячим, швидко очисти його. Відріж від картону смужку шириною приблизно 8 см і склади її вздовж навпіл. Усередину картонного жолобка поклади яйце, що ще не охололо. Кінці олівця зафіксуй резинками, щоб трубочка постійно притискала яйце, тримаючи форму жолобка. Покладіть таку конструкцію на 10 хвилин у холодильник. Акуратно дістань яйце з жолобка і розріж навпіл так, щоб не розсипався жовток. Так у тебе вийде два серця для прикраси твого сніданку.
Слідами Дружболандії.
Петрик з Сашком йшли додому зі школи і мріяли про те, як весело проведуть зимові канікули в гірському спортивному таборі. Повз, весело сміючись, пробігли однокласники. «Петько, Сашко, біжимо подивимося, як річка замерзла», – покликали вони друзів. Хлопчики побігли до річки. Ще кілька днів назад бурхлива і балакуча, зараз вона була скута льодом. «Хто готовий покататися?» – запитав Льоша. «Лід ще тонкий, не варто ризикувати», – сказав Петрик. «Слабо? Лячно, так і скажи». Кинувши портфель у сніг, Льоша розігнався і прокотився річковим льодом. «Ну, хто ще сміливий?» – закричав він. Однокласники переглянулись. Вони чудово знали, що молодий лід небезпечний, але ніхто не хотів бути боягузом. Один за одним хлопці виїжджали на лід. На березі залишилися тільки Петрик та Сашко. Сашко вагався. «Саш, це не сміливість, а дурість. І мені все одно, що каже Льоша. Я йду», – сказав Петя. Сашко розумів, що друг правий, але так хотілося довести, що він не гірший за всіх. Кинувши портфель, хлопчик під схвальні вигуки хлопців вийшов на лід. Розігнавшись, він промчав повз друзів, зробив великий різкий поворот і наступного моменту опинився у воді. Злякані однокласники кинулися на берег, а назустріч їм без куртки та черевиків із шарфом у руках біг Петя. «Викликайте допомогу!» – крикнув він на бігу. «Ти куди? Втопишся!» – злякано кричав йому Льоша. Петрик навіть не озирнувся. Він упав на лід і повільно, розставивши ноги, поповз до ополонки, в якій борсався його друг. Сашко намагався вилізти, але тонкий лід обламувався, а важкий одяг тягнув його вниз. Не доповзаючи до ополонки, Петя кинув хлопчику шарф. Інший кінець він міцно затиснув у руці і крикнув: «Сашко, тримайся міцно і не бовтайся, я тебе зараз витягну». Коли приїхали рятувальники та швидка допомога, обидва хлопчики були вже на березі. Замість гірського табору усі канікули вони провели у лікарні. Сміливість допомагає багато чого досягти у житті, тільки не треба плутати її з хизуванням. Кататися тонким льодом – це не сміливість, а дурний ризик.
Рятувати друга, знаючи, що можеш потонути сам – ось справжня сміливість. Сміливість – це бути чесним, коли легше збрехати. Це не втікати від труднощів, а почати їх долати. Сміливість – це залишитись вірним другом тому, від кого всі відвернулися. Ніхто не народжується сміливим, але можна виховати в собі цю якість.
Лани в легеньке хвилювання
Приводить літній вітерець,
своє батьківське піклування.
до нас являє наш Творець. Він шле нам сонячне проміння, тварину спрагненим води, і ми вінець його творіння, Творцеві дякуймо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Нам Бог подарував надію,
В Христі нам вічне майбуття,
тож кожен з нас нехай радіє,
освячує своє життя. Подякуймо у цю хвилину за Божу милість та любов, за хліб, за мир, за Україну, за нас Христом пролиту кров. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди.
На цьому у нас на сьогодні все. А продовжимо знайомство з Шотландією вже у наступному випуску. Не пропусти!
Дружболандія.